Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Чергова неспокійна ніч на Запоріжжі. Росіяни атакували обласний центр безпілотниками. Наслідки нічного терору далі. Напруженою була ніч і в інших регіонах країни. В Кривому Розі росіяни вдарили балістикою по готелю, де перебували мирні жителі. Коротко про це та ситуацію в інших містах у випуску. Нагадати базові правила гігієни та перевірити календар щеплень. Що ще варто зробити батькам, аби підготувати дитину до нового навчального року?
Отримайте від вашого сімейного лікаря те обстеження, яке повинна дитина отримати за віком до початку нового року.
Вночі Запоріжжя прокинулось від вибухів. Росіяни атакували місто безпілотниками. Окупанти завдали 7 ударів по місту та Запорізькому району. Влучили у два будинки в приватному секторі. Одна з осель вигоріла вщент. Відомо про 3 загиблих, ще 5 постраждалих нині у лікарні. На місцях ударів триває розбір завалів. Комунальники тим часом підраховують кількість пошкоджених будинків. Детальніше Вадим Сорвін.
П'ятеро поранених, троє загиблих, зруйновані будинки та долі. Такі наслідки чергової російської атаки по місту. В ніч на 27 серпня окупанти спрямували 7 безпілотників типу «Шахед» на Запоріжжя. Удари прийшлись по спальних районах, два будинки зруйновано вщент. Постраждалими опікуються лікарі.
Наразі до лікарні доставлено двоє постраждалих внаслідок військової агресії. Це жінка, доставлена була вкрай важкому стані, ушпиталена у відділення термічної травми. Але, на жаль, попри всі зусилля медиків, нам не вдалося врятувати її життя. І пацієнт, який був ушпиталений до відділення травматології з переломом, його стан наразі стабільний, середнього стану важкості.
О першій годині ночі жителі Шевченківського району прокинулися від гучних вибухів. Удар прийшовся по приватному будинку та забрав життя двох запоріжців. Вибухова хвиля винесла двері та вікна в сусідніх будинках. Одна з мешканок опинилася заблокованою в оселі. Каже, щойно почула звуки шахедів, зрозуміла – зараз буде вибух.
Ти чуєш, що він починає прискорюватись. Це означає, що він зараз просто кудись влучить. Так і сталося. Ми почули дуже-дуже гучний вибух. У нас попадало все з підвіконь.
Все попадало з полиць, будинок ніби підстрибнув, було дуже страшно. Ми побачили яскравий спалах вогняний у вікно і зрозуміли, що це дуже-дуже поруч. Деформувало двері, ми самі не могли вийти десь хвилин 20 чи 30 з будинку, бо не могли відкрити двері. Через вибухову хвилю вона постраждала.
А от родина Панасюків прокинулася о 2:30. Безпілотник влучив по автівках неподалік їхнього будинку. В момент удару вікна посипалися на пані Олену та її чоловіка.
Останній вибух, це вже було десь без 23 ночі. Дуже було гучно. Бігли босі по склу через весь дім, воно везде скло. Так що, ну то не так. Легке поранення, <laughs> нічого, все добре, повезло. Вікон немає, вікна всі повилітали, і дах, черепиця вся, он, шифер позлітав.
Також удари прийшлися по Хортицькому району. Зранку там перекрили рух транспорту, аби прибрати уламки скла, будматеріалів та залатати дорогу. Наразі на місцях ударів працюють рятувальники та спецзагін «Кобра», допомагають комунальники та волонтери.
Пропонуємо людям долучитися, отримати допомогу у вигляді легкого ремонту, аби люди могли забезпечити до зими тепловий контур приміщення. Ми можемо допомогти з ремонтом вікон, розбиті вікна, зламані двері, легке обвалення підвісної стелі, незначні пошкодження даху, електромережі та водопостачання.
Внаслідок нічної атаки у двох районах міста пошкоджено з півсотні житлових будинків, а також три навчальні заклади. За допомогою до соцпрацівників звернулися 89 запоріжців. При наявності пільг їм оформлять матеріальну допомогу на оренду житла, поки триватиме відновлення їхніх осель. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Опівночі ворожа ракета влучила у готель у Кривому Розі. Внаслідок ворожого удару загинуло дві людини, ще п'ятеро отримали травми різного ступеня тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Під завалами, ймовірно, залишаються люди. Разом із рятувальниками на місці працюють верхолази ДСНС та кінологи. Загалом від удару пошкодження зазнали прилеглі 4 багатоквартирні будинки та десятки авто.
Все добре, ви врятуєте.
Проводимо розбір конструкції вручну.
Поранення отримали п'ятеро людей, з них у лікарні зараз перебуває двоє. На місце удару було оперативно направлено всі рятувальні, медичні та комунальні служби. Наші рятувальники відкопали під завалами 43-річну жінку близько 5-ї ранку. Важка, але жива. Лікарі борються за її життя. Всього в результаті рятувальної операції було врятовано п'ятеро осіб. Завтра, 28 серпня, у Кривому Розі оголошується День жалоби.
Тероризував ворог і Нікопольщину з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». На жаль, є загиблі.
З вечора й до ранку неспокійно було на Нікопольщині. Ворог цілив артилерію та БПЛА. Під ударом були райцентр, Покровська та Марганецька громади. У Марганці загинула людина. Ворог обстріляв місто з РСЗВ «Град», обірвав життя 65-річного чоловіка. Знищений гараж.
Знову ворог завдав ударів по житловому сектору селища Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Внаслідок обстрілу загорівся приватний сектор, попередньо без постраждалих. Бив ворог і по інших громадах області.
Внаслідок обстрілу місто Богодухів на Харківщині загинув 72-річний чоловік. П'ятеро людей отримали травми, серед них двоє неповнолітніх – 17-річна дівчина і 15-річний юнак. Їх та ще 42-річного чоловіка госпіталізували з травмами середнього ступеня.
Тим часом з прифронтового селища Новоекономічне, що у Покровському районі, евакуювали трьох маломобільних жителів. Селище розташоване за 6 кілометрів від фронту, тож постійно під прицілом ворога. З 3000 жителів нині тут залишилось близько 300. Серед евакуйованих волонтери «Проліска» врятували чоловіка з інвалідністю та жінку після інсульту.
Остання третя родина самостійно виїхала з Новоекономічного, а тому наш шлях екіпажу «Білий Янгол» буде пролягати далі на евакуацію у Мирноград.
За 10 років 25 вулиць у Запоріжжі перейменували на честь полеглих воїнів. З них під час Великої війни 16. 9 вулиць у Запоріжжі названі на честь окремих підрозділів Збройних сил та Сил оборони України. Окрім того, 3 парки та сквери тепер носять імена земляків, захисників та запорізьких бригад. Питання перейменування вулиць обговорили під час засідання консультативної ради жінок загиблих героїв. Цим напрямком опікується робоча група. Учасники ради розповіли, що потрібно для того, аби перейменувати вулицю на честь загиблого героя та куди звертатись.
Подання можуть подати як члени сім'ї загиблого, батьки, дружина, чоловік, діти. Так можуть подати звернення до розгляду на перейменування і різні об'єднання, громадські об'єднання, волонтерські, ветеранські об'єднання, військові частини, побратими. Звернення попередньо всі розглядаються, беруться згоди, обов'язково згода родичів на те, що вулиця буде перейменована на честь загиблого героя. Всі пропозиції збираються, формуються в певний такий реєстр і обов'язково обговорюються на робочій групі, на якій у нас присутні також фахівці з різних галузей. Це історики, краєзнавці, музейники.
Кількість втрат наших людей, що стояли за нас на полі бою, перевищуватиме кількість вулиць, які ми можемо перейменувати. У нас є чимало вулиць, які перейменовувалися в останні роки перед початком повномасштабного вторгнення і вже носять імена загиблих воїнів АТО, а то й цілих військових частин і бригад. Наші вулиці мають відображати різні етапи історії нашої країни.
Мають нести в своїх назвах імена видатних постатей різних сфер та різних епох. Звичайно, ми і наші діти маємо пам'ятати імена героїв, завдяки яким ми сьогодні живемо у себе вдома, в українському місті Запоріжжі.
Компенсацію понад 52 мільйони гривень на ремонт пошкодженого житла вже отримали майже 800 жителів Запорізької області за програмою «Є відновлення». Найближчим часом ще майже 220 запоріжців отримують кошти від держави на відбудову оселі. Про це повідомили у департаменті житлово-комунального господарства Запорізької обладміністрації. Кошти надійдуть на спецкарту. Їх можна буде витратити тільки на будівельні матеріали або ремонтні послуги підрядників, які є учасниками державної програми «Є відновлення». Окрім цього, ще майже 200 жителів області подали заяви на компенсацію за знищене житло. За програмою вони зможуть придбати квартиру, будинок або інвестувати в майбутню нерухомість.
Тепер можна, якщо є така можливість у комісії, виїхати безпекова ситуація, виїхати на території, де ведуться активні бойові дії, або території, на яких активні бойові дії і функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Приймається рішення щодо проведення обстеження за результатами візуального огляду. Тобто зафіксували, що мінімально знаходиться на цій території, щоб люди не постраждали. І це лише знищене майно. Там, де виявлено, що це підлягає відшкодування, тут складається акт, вноситься в РПЗМ, а по знищеному нараховується компенсація на повних основаннях.
Водночас, за результатами перевірок на Запоріжжі понад 1000 укриттів є надійними. Триває будівництво ще 9 нових та дооблаштовують ще 65. Крім цього, в Запоріжжі продовжують встановлювати мобільні укриття, всього їх буде 100. Найбільша увага нині до Хортицького району, де облаштовують протирадіаційні сховища, що повинні захистити понад 80 тисяч жителів у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Хортицький район у нас самий малозахищений, тобто він попадає туди і як в 50-кілометрову зону від АЕС, тобто необхідно там будувати протирадіаційні укриття, саме зауважу, тому що найпростіше укриття, вони для того району неефективні.
Долучитися до освітнього середовища та завести нових друзів – все це запорізькі діти зможуть зробити вже з 2 вересня цього року. Аби активне спілкування в навчальних закладах після тривалого перебування вдома не викликало спалахів захворюваності в дитячому середовищі, батькам слід нагадати малечі про цілу низку важливих моментів.
Найперше варто звернутися до сімейного лікаря та перевірити, чи імунізована дитина відповідно до календаря щеплень. Наразі всі вакцини, які необхідно зробити до початку навчального року, доступні та є у пунктах вакцинації, зазначили фахівці. Дорослих також закликають вакцинуватись та стати прикладом для дітей, оскільки в області вже другий місяць триває кампанія з посилення імунізації від дифтерії та правцю. Щеплення варто зробити, якщо остання вакцинація від цих хвороб була понад 10 років тому.
Нагадайте дітям, як правильно відвідувати туалет, як правильно поводити себе перед прийняттям їжі, як правильно користуватись антисептиками, як правильно користуватись самими простими ігровим знаряддям. Звертаю на таке питання увагу батьків. Відведіть свою дитину до стоматолога. Відведіть. І є ще тиждень для того, щоб провести санацію ротової порожнини. Це дуже важливо, і не кожна дитина пожалується вам до моменту, коли карієс буде запущений. Оцініть загальний стан розвитку. Не полініться. Отримайте від вашого сімейного лікаря те обстеження, яке повинна дитина отримати за віком до початку нового року. Будьте здорові!
У Запоріжжі ліквідували адміністрацію з питань охорони здоров'я і створили департамент з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міськради. Очолила департамент Анна Дуб, вимушена переселенка з міста Пологи. В рідному місті жінка майже 10 років очолювала центр первинної медико-санітарної допомоги. Коли росіяни захопили Пологи, Анна Дуб півтора місяці продовжувала допомагати місцевим та навіть після евакуації підтримувала рідну громаду, за що отримала нагороду орден святого Пантелеймона. За словами новопризначеної директорки, діяльність департаменту буде спрямована на надання психологічних і соціальних послуг, забезпечення фізкультурно-спортивною реабілітацією, а також виконуватиме функції з координації всіх закладів охорони здоров'я міста.
Людина молода, але активна, ініціативна. Зі звичайного лікаря пройшла довгий шлях до того, щоб формувати цілу систему, керувати медичною установою дуже в складних умовах, і навіть в цих складних умовах без своєї територіальної громади змогла забезпечити належне контрактування з НСЗУ, щоб її штат, її лікарі, її медичний персонал отримували зарплату, а безпосередньо внутрішньо переміщені особи змогли отримувати всю належну медичну допомогу, якої вони потребують.
Їстівні пряники та букети, прикраси з бісеру та різноманітного каміння, в'язані вироби, мило ручної роботи – все це презентували у Палаці культури «Орбіта» на виставці української культури. А от організував її учень 10 класу однієї з запорізьких шкіл Олексій Олександрович за підтримки ЮНІСЕФ. Детальніше у сюжеті Олександри Кольби.
Ярмарок, майстер-класи, лекції від майстрів народних ремесел – все це у незламному хабі в орбіті підготували для відвідувачів. Захід присвятили українській культурі, тож кожен охочий міг знайти щось цікаве та корисне для себе. Наприклад, спробувати себе у ролі гончара.
Будемо ліпити руками із справжньої глини з землі. Будемо створювати вироби за запитом людей, які будуть на майстер-класі. Це можуть бути різноманітні вироби від посуду до скульптури, іграшки чи прикраси. У нас буде ручна ліпка, тобто найпрекрасніший інструмент – це наші руки, ну і деякі стеки, скалки, різноманітні петелечки, все це допоможе. Навіть мушельки і тканини – це текстура, яка нам допоможе створити красивий образ.
Нам цікава українська культура, і зараз записалися на майстер-клас з ліпки глини, кераміки. І, не знаю, будемо ліпити чашки і вироби. Дуже подобається, тому що це допомагає розвивати українську культуру, молоді доєднатися до таких більш традиційних процесів. Так що дуже рада, що в нашому місті є така можливість.
Окрім гончарства, тут також діяли майстер-класи плетіння з бісеру та петриківського розпису. Організував захід десятикласник однієї з запорізьких шкіл Олексій Олександрович. Хлопець зізнається, так хотів зацікавити містян та тим самим привернути увагу до української культури. В організації йому допоміг ЮНІСЕФ за підтримки уряду Японії.
Взагалі ідея цього заходу у тому, щоб показати людям культуру нашої країни, про те, що це більше, ніж просто вишиванка, калина і так далі, що у нас є багато ремесел, багато взагалі напрямків, які слід розвивати, ну і взагалі знати про них.
Також на виставці влаштували і ярмарок, де можна було придбати на згадку різноманітні вироби ручної роботи народних майстрів – від браслетів з бісеру до їстівних смаколиків та м'яких іграшок. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Запорізька філармонія виграла грант у конкурсі Українського культурного фонду на проведення особливого концерту. Хто зможе відвідати унікальний захід вже цього вересня та які музичні твори запропонують публіці, дізнавалась Ірина Чернова.
В умовах воєнного часу колектив обласної філармонії не просто працює, а досягає певних успіхів. Участь у конкурсі від Українського культурного фонду принесла нашій філармонії перемогу. Кращим було визнано грантовий проєкт «Мистецька брама юних».
Ми написали заявку, вона була розглянута експертами, отримала непогані бали. І після цього ми пройшли ще один етап перемовний і підписали договір з Українським культурним фондом. Війна знищує просто можливість дітей стати артистами, вона ламає їх долі. І ми цей проєкт придумали для того, щоб хоч якось запобігти цьому, щоб діти побачили, і ті, хто будуть в залі, і ті, хто будуть на сцені, що можливо втілити свою мрію.
Це стосується всіх прифронтових міст. Багато майстрів своєї справи, вони, на жаль, вони їдуть в більш безпечні місця. І цей крок, да, цей проєкт дозволяє дітям, перш за все дітям, да, зростати професійно, що дасть поштовх на майбутньому, скажімо так, підтримувати, а може навіть і зростати всьому, скажімо так, музичному житті міста Запоріжжя. Це дитячий симфонічний оркестр під керівництвом Дмитра Мітніка і наш Запорізький симфонічний оркестр, який допоможе. У нас вже був досвід, ну, скажімо так, сумісного виконання на сцені. Це був гарний концерт, і я сподіваюся, що ці концерти вони будуть тільки, скажімо так, краще і краще, ніж попередні.
Запорізька філармонія чи не єдина з прифронтових, яка продовжує плідно працювати, тому перемога у конкурсі Українського культурного фонду особливо цінна. Унікальний концерт, в якому візьмуть участь діти на рівні з дорослими, має величезне значення і для його учасників, і для мистецької спільноти загалом. Виховання дітей, в тому числі й у творчому контексті, накладає на дорослих серйозну відповідальність, каже головний диригент Академічного симфонічного оркестру.
Цей досвід, який ми маємо, працюючи з дітьми, показує, що вони потребують патріотичного і ну, сумлінного ставлення до української музики. Вони мають засвідомити, що це для них як круг спасіння. Вони так і приходять, вони дуже бігуть до нас. Ну, можливість з'єднати взрослий професійний симфонічний оркестр з дитячим, аматорським, можливо, але діти – це наше майбутнє. І сознаючи це, ми робимо це діло з великим піднесенням. І це дуже добре, ну, вони нам дуже добре відповідають. Вони летять на ці репетиції, бачили ви як.
Концерт, який відбудеться вже 18 вересня, це поєднання двох поколінь музикантів – дітей та дорослих. Діти все бачать по-своєму, але коли відчувають поруч лікоть старшого колеги, це сприяє творчому професійному розвиткові, каже головний диригент.
Будуть три номери інструментальних, три вокальних. Ми будемо ну, виконувати якісь симфонічні Твори, які на слуху у нашого слухача, і їм буде теж дуже приємно. Ми будемо дуже старатися і хвилюватись, так що <laughs> приходьте.
Концерт, в якому візьмуть участь Академічний симфонічний оркестр Запорізької філармонії та юні віртуози-солісти дитячого симфонічного оркестру «Симфокідс», буде безплатним. Запрошення отримали діти з профільних навчальних закладів, шкіл мистецтв, музичних шкіл, музичного коледжу імені Майбороди, а також дітей зі статусом ВПО та їхніх батьків. Це справжнє свято в умовах війни, яке дає можливість не занепасти духом та пережити її, впевнені у філармонії. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.